І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Влад, і ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю відео, яке повинне вам сподобатись. І так, друзі, як ви бачите, я знаходжусь на одному чанку. Ви вже, напевно, по назві відео здогадалися. Сьогодні я буду виживати на ось такому одному чанку. Як ви бачите, тут є ось такий мікрогородик і ось такий мікробудиночок. Коротше, чанк невеликий, а я не буду затягувати, і ми починаємо. Друзі, як ви бачите, тут є ось такий житель. Житель, привіт. Як ви бачите, друзі, тут ось такий будиночок, ну, як ви бачите, звідси навіть вийти не можна і зайти в цей будиночок. Він взагалі в один блок, як ви зрозуміли, друзі. Коротше, друзі, тут є ось така овечка, ось такий маленький городик, ну, може, ми його подальше збільшимо. І зараз ми, напевно, насамперед будемо просто добувати дерево, як у початковому виживанні. Давайте добудемо дерево, я не знаю скільки, давайте поки що це всеньке дерево, напевно, зрубаємо, друзі, тому що будемо крафтити, напевно, інструменти і будемо копатися за камнем, тому що зараз нам потрібні інструменти, я так думаю, друзі, це, напевно, насамперед. Так, друзі, що ж ми робимо? Ми, напевно, беремо і перекрафчуємо це все в досочки, друзі. І далі ми крафтимо просто верстачок і палочку. Давайте вісім палочок, я думаю, нам вистачить, друзі. І так, друзі, крафтимо кірочку, як ви бачите, ми просто можемо нажати сюди, і кірочка в нас вже є, друзі. Що ми робимо далі? Давайте прокопуємося красиво ось сюди, так, щоб нам добути камню. Напевно, ось тут ми прям в доріжку так прокопалися, но нічого, друзі, я думаю, що нам це навіть не завадить е, докопатися до камню. О, як ви бачите, друзі, тут уже у нас виглядає камінь. Я думаю, зараз ми його гарненько так добудемо. Тут дуже, як ви бачите, багато ось цього граніту. І, коротше, але нам зараз потрібен камінь. Ну, блін, цей граніт так заважає, нам потрібно його ж добути, щоб він тут просто тупо в шахті не заважав. І було би хорошо нам би добути вугілля, тому що нам дуже потрібне вугілля. Друзі, ось так. Давайте добудемо цей граніт. Блін, цього граніту тут так багато. Коротше, я зараз буду ось так робити, навіть щоб ось так добути красиво камні, тому що, друзі, вибачте за темноту, тому що я навіть не знайшов ще камінь. Не камінь, а факели, друзі. Я навіть щось уже збиваюсь. Тут так темно, що я навіть нічого не бачу. Ну, як ви бачите, в нас уже є вже трішечки камню. Зараз уже в нас десять камнів, одинадцять, дванадцять і давайте тринадцять. Думаю, нам вже на інструменти вистачить. Давайте, друзі, звідси уже помалесеньку вилазити. Ось так, друзі, ми вже вилізли з цієї ями і давайте скрафтимо, напевно, уже нам кам'яну кірочку, друзі. Давайте ось це все поки що заберемо, щоб воно нам не заважало. І давайте сокира нам дуже потрібна. І, напевно, лопата, щоб копатися, напевно. Тому що ось такі нам поки що інструменти б не завадили. Давайте їх ось так навіть візьмемо, щоб навіть було мені поудобніше. Що ми робимо далі? Давайте добудемо побільше дерева. Я думаю, що дерево нам не завадить. Ось так, друзі, отаке велике дерево. Я думаю, що його ми зараз здобудемо. І нам дерева повинно вистачити. Дивіться, з одного дерева у нас уже десять навіть деревини, друзі. Ось так, друзі, ось так. Давайте ламаємо це листя. Ну, а далі тільки це батище, що як нам добути того дерева. Ну, коротше, не будемо поки що туди лізти. Я думаю, що шістнадцять дерева нам поки що вистачить. Давайте це все перекрафтимо в доски. На нас що, навіть получиться стак досок? Давайте ось так красивенько все перекрафтимо. О, друзі, це круто. Давайте ми скрафтимо, напевно, скриню. Ось так, друзі. Беремо цю скриню і поставимо її. Я не знаю для чого, але, напевно, щоб покласти туди ресурси. Куди ми її можемо поставити, друзі. Давайте ось так зламаємо цю траву і прямо біля нашого будиночку такого. І тут ми, коротше, будемо ложити всякі свої всякі ресурси, друзі. Ну, ви мене зрозуміли. Нам вже, напевно, ось ця кірочка не потрібна. Ми її ось так забираємо. Ну, все, друзі, ми, напевно, я не знаю, що робити з овечкою. Ми, напевно, як знайдемо залізо, будемо її вбивати і робити ферму, напевно, вовни, щоб нам якось можна було переночувати. Ну да, друзі, ми, напевно, знайдемо заліза і скрафтимо ножниці, друзі, щоб ми могли її стригти, цю овечку, і в нас все буде, напевно, добре, коли ми її будемо стригти. І, блін, нам треба копатися, напевно, до камню, а там якось вибудуємось. Нам потрібно вугілля, але я не знаю, як його добути, друзі. Давайте шукати його. Може, ми десь знайдемо вугілля, то нам повезе. Я думаю, що вугілля і залізо нам би не завадило. Ось так давайте покопаємось. Так, друзі, я, напевно, докопаюсь, коли знайду якихось ресурсів, я включусь. Полетіли, друзі.
О, друзі, як ви бачите, я вже знайшов якусь мідь. Ну, я не знаю, для чого вона нам потрібна. Якщо я не помиляюся, то це мідь. Так, ми знайшли вже, друзі, мідь. Ну, я не знаю, для чого вона нам буде потрібна. Ну, може, будемо крафтити якісь блоки. Ну, це поки що найперша руда, яку я знайшов, друзі. Ну, давайте її добудемо, не знаю, може вона нам буде потрібна, друзі. Давайте далі будемо добувати. І поки що я заберу цю всю мідь, друзі. Ось так, давайте її красиво заберемо цю мідь і будемо шукати другі ресурси. Чомусь тут нема вугілля. Мені дуже потрібне вугілля. Так, давайте. І так, друзі, поки я тут копався, я чуть-чуть щойно прокопався і знайшов ось таку чомусь ямку. Чому вона тут, я сам не знаю. Ну, давайте шукати вугілля. Ну, тут дуже темно, друзі. Ну, нам вугілля дуже потрібно. Давайте копатися далі, може ми ще щось такого цікавого знайдемо. І так, друзі, як ви бачите, я вже прокопав таку чи немалу територію, но нічого не знайшов. У мене вже ламається кірка, я не знаю, що мені робити. Давайте ось так прокопаємо, щоб темно не було, тому що це останнє, що я можу використовувати. І ми, напевно, будемо вилазити, щоб скрафтити нам, напевно, друзі, нову кірочку, друзі. Ось так пролазимо і будемо шукати наш вихід. Ось так, друзі, і ось сюди, як ви бачите, ми залізли. Давайте візьмемо землю і будемо землею ось так легесенько, як ви бачите, друзі, вилазити звідси. Так, давайте помітимо отак, що ми тут лазили. І зараз ми ще сюди повернемось, тільки, як ви бачите, уже темніє, скрафтимо, як ви зрозуміли мене, кірочку. Давайте ось так візьмемо нам на палички чотири досок. І давайте скрафтимо вже ці палочки, друзі. Ось так. Ось так давайте. І вісім палок у нас, друзі, получилось. І давайте крафтимо нашу кірочку, друзі. І повертаємось в шахту. Я не знаю, вже навіть темніє і далі вибору нема. Ну, у нас дві овечки, три навіть, друзі. <gasps> Друзі, ми зможемо переночувати. Я просто не знаю, чи тут будуть злі моби спавнитись. Ну, якщо з кожної випаде по одній шерсті, це буде навіть дуже хорошо. Ось так, друзі. І ми скрафтимо ліжечко і думаю, що це навіть дуже хорошо, друзі. Давайте ось так уб'ємо ще цю овечку. О, друзі, ми зараз, походу, скрафтимо ліжечко і переночуємо. Так буде навіть краще. О, ура, друзі! Я навіть не замітив, що у нас було весь цей час Три овечки. Давайте ось тут навіть поставимо ліжко і ляжемо, поспимо. Спокійної ночі, друзі, нам. О, і ось ми, друзі, вже переночували, ідемо в шахту, друзі. Так, десь тут ми прокопували шахту, друзі. Десь ось тут я положив лопатку. Давайте прокопаємось понижче. Думаю, ось там ось ми прокопувались. Давайте шукати якісь далі ресурси, тому що зараз нам дуже потрібно, як я казав, вугілля і залізо. Ну, я поки що нічого такого не знайшов. Друзі, але є один варіант, друзі. Чекайте, давайте виберемось. Якось так поакуратніше нам потрібно вибратися. Я думаю, як ми виберемось ось так красивенько, щоб у нас просто був прохід, друзі. І зараз в мене є одна ідейка, друзі. Давайте вилазити звідси помалесенько, ось так, друзі. Ну і так, друзі, як ви бачите, я вже вибрався. Ось такий прохід я вирив, коротше, і зараз я хочу подивитися, чи не буде нічого нам видно, друзі. Давайте, наприклад, станемо десь ось тут. І так, друзі, попитаємо щось побачити. Ось так. Ось так віддалимось. Ось так якось, я не знаю, воно повинно працювати, друзі. О, ой, блін, ми провалилися, друзі, якось трішечки навіть з таким, блін, кутом огляду е, неудобно. Давайте якось зламаємо блок ось так і будемо дивитися акуратненько, чи щось видно. Ну ні, друзі, нічого, друзі, я не бачу. Походу, наш план не працює, друзі. Ну що, друзі, залишилось тільки копошитися в цій шахті, далі в нас вибору нема, друзі. Ну, полізли далі в нашу цю шахту і будемо в ній копатися. Може, десь я щось пропустив. Ну, я так, друзі, навіть не думаю, тому що тут взагалі ніякі ресурси не випадають, я не розумію. Може, потрібно прокопатися глибше? Ну, давайте попробуємо прокопатися ще глибше. Ну, мені здається, що на цій глибині теж потрібні бути якісь ресурси, ну я поки що нічого не знаходжу. Ось так, друзі. І давайте прокопуватись подалі. І так, друзі, в мене просто тут куча камню, і я не можу нічого знайти, як ви мене зрозуміли. Дивіться, поки що, як ви бачите, в мене в інвентарі, як вам сказати, уже три стаки камню. Для чого він мені, я не розумію. Нам потрібні якісь руди, і вже друга кірка ламається. Я не знаю, просто на цьому чанку нам не везе і все, друзі. Давайте ж пошукаємо ще, може щось та й знайдемо.
І так, друзі, нічого не вдається, я вже зламав ще одну кірку і, походу, я нічого не знайду. Я взагалі не розумію, що робити. Дивіться, стільки я прокопуюсь, ну взагалі нічого не знаходжу. Може, тут цей бар'єр ламається, ну він точно не ламається. І ми, походу, друзі, не пройдемо. Та я ще й голодаю, походу, треба йти і крафтити піч, і будемо плавитись, походу, всього деревом, тому що вугілля нема. Зараз, походу, переплавимо дерево, щоб зробити вугілля, тому що, друзі, другого вибору я не бачу і не знаю, що далі робити. Давайте поставимо ось тут таку піч нашу. І що ми будемо робити? Йти по дереву, друзі, або як? Давайте, напевно, добудемо реально дерево. Давайте вулик не чіпати, тому що хай бджоли ще собі живуть, поки що нам не потрібен той вулик. Давайте зламаємо трішечки блоків дерева і, напевно, скрафтимо собі факелів, друзі, як ви мене зрозуміли. Давайте ось так ложимо ось це деревце, друзі, ось сюди даже, і ось так плавимо собі якесь вугілля, друзі. Тому що другого варіанту у нас, друзі, взагалі немає. Що ми робимо далі, ви вже зрозуміли, ми крафтимо ще одну кірочку, йдемо туди, тому що я не знаю, що нам далі робити. Давайте ще трішечки дерева добудемо. Я просто не знаю, що мені робити, тому що мені тупо не попадає ніякі ресурси, як ви мене зрозуміли, друзі. Взагалі, крім міді, за все, що я шукав, мені випала тупо одна мідь. І більше я нічого не знайшов і ходжу тупо крафтю кірки. У нас поки що, як ви бачите, помалу крафтиться вугілля, плавиться. І ми йдемо далі в шахту. Може, тут щось ми прокопаємось. І думаю, ну, навряд чи, друзі. Ось так давайте підемо далі копатися, друзі. І може таки щось знайдемо. Може, нам в цій серії трішечки повезе, а якщо ні, то це тупо просто буде нецікава серія, так, друзі, думаю. Тому що взагалі нічого не випадає, як ви мене, друзі, зрозуміли. Давайте ось так ще покопаємось. І, друзі, нічого не випадає. О, друзі, я не знаю, що це за святі духи наді мною змилувались. Просто я знайшов вугілля, просто прокопався трішечки поглибше. І ми вже знайшли вугілля, а я там плавлю деревину. Ну і все, друзі, все одно у нас вугілля є, і це навіть дуже хорошо. Давайте Ось так. Добудемо це всеньке вугілля, і його прям тут багато, друзі. Оце нам навіть повезло. Оце мені вже подобається ця серія. Я, напевно, в цій серії хоча б знайду залізо, напевно, друзі, і ми будемо закінчувати. А якщо ви хочете побачити другу серію, то ви ставте лайки. Якщо на цьому відосі набереться десять лайків, я думаю, друга серія вийде навіть дуже швидко. Ось так, друзі, давайте добудемо всеньке-всеньке це вугілля, тому що воно нам навіть дуже потрібно. І давайте ми, певно, скрафтимо ці самі факели, тому що вугілля у нас так-то і багато. Як ви бачите, друзі, ми вже починаємо трішечки якось рости, і це мені навіть дуже подобається. Давайте прокопаємось. Ми взагалі можемо ось так просто робити, щоб не тратити багато факелів, друзі. Ось так. І будемо далі щось шукати, друзі. Просто копошитися в цій, як сказати, шахті. О! Друзі, я просто тупо начебто копався і звалився, друзі, сюди. Опачки, друзі. Походу, нам повезло, ну тут чешуйниці. Друзі, мене зараз в лаву скинуть. Друзі, нам потрібно з ними воювати. Мене зараз вб'ють. Я їх просто ненавиджу. Друзі, давайте відбиватися, іначе нас доб'ють. Ну, друзі, ой-ой-ой, мене ще б трішечки і добили б. Так, лізе ще одна. А, друзі, нам потрібно її добити, вибачте. О, вони спамляться. Друзі, мені потрібно звідси тікати. Другого вибору нема, друзі. Давайте якось строїтись повище. Коротше, я це місце запам'ятаю і ми прийдемо. Ну, нам, коротше, потрішечки вже начебто почало вести. Ну, потрібно вилазити звідси. В мене ще й закінчується, друзі. Коротше, як ви зрозуміли, кірка. Блін, в мене взагалі мало хп, десь в мене тут було сире м'ясо, потрібно його хоч з'їсти, тому що, я не знаю, ми пропадемо без голоду. Я по тих чешуйницях так лупив, ну не знаю, ну хоч трішечки я собі набився, тому що я голодний, друзі. Давайте ось так якось цей факел перемістимо, тому що він тут заважає трішечки. Давайте десь туди його поставимо, ось так. І будемо вилазити, друзі. Давайте будуватися наверх. У мене щось блок не ставиться. Може, це, це через цей факел, а це може через ось цей блок. Ось так, друзі. Що я поставив. І давайте будуватися наверх, тому що нам потрібно вибудуватись. Давайте ось так, ось так, ось так. І я поставлю десь там факел, отак, друзі. І вибудовуємось ми знов наверх.
І так, друзі, я тут вибудувався на своє місце. Як ви бачите, я тут залазив, друзі. Ну, ви мене, коротше, друзі, зрозуміли. Ми знайшли уже, як вам сказати, ендерпортал, ми, де ми будемо проходити цю, коротше, серію. Воно нам по, навіть знадобиться. Я думаю, що вона нам буде потрібна. Не знаю, наскільки серій ця виживання на одному чанку нас буде длитися. Ну, я думаю, що буде. Так, давайте, напевно, якось будемо вилазити на гору, тому що кірка ламається, навіть зламалася. А може, це ми не будемо ламатись, виходити на гору, але так, у нас всі там ресурси, давайте вилазити на гору, друзі. І так, друзі, як ви бачите, я вилажу вже на гору, тому що потрібно якось помалесенько вилазити на чанк, коротше, на щоб переночував. О, друзі, друзі, я не ожидав, давай. Ні, друзі, нас вбили. О, ну ресурси наші ось. Давайте його якось зафігачимо. Беремо наш топорик, давайте сокиру і вбиваємо цього паукана. Коротше, друзі, у нас уже вбили і забрали ресурси. Добре, що ми на чанку вижили. Так, житель, вибачай мене, ну мені потрібно дуже переночувати. І так, друзі, я переночував, як ви бачите, ось так у нас, і я йду в шахту, зараз йду крафтити тупо всі ті ресурси, які в мене були. Я забув, що я переложив камінь, весеньке дерево ось сюди, і зараз я буду крафтити знов ту кірку, щоб залізти в ту шахту. Я просто вилажу, а там паук. Я просто почав по нього бити, тому що другого варіанту не було. Давайте якось вже прокопуватися нижче. Ну, там портал Енд. Я туди, напевно, друзі, не буду залазити, тому що там багато чешуйниць, і мені туди, напевно, не потрібно. Давайте прокопаємось сюди. Я надіюсь, що це в нас не прокопає туди в портал Енд. Тут, може, ми і залізо знайдемо. Ну, я не знаю, мені тупо не везе. Оце мені не подобається вже, друзі, тому що я не можу знайти залізо. Суть цієї серії — знайти залізо. Тому, друзі, я зараз буду шукати це саме залізо.
І так, друзі, я, коротше, знайш-, зайшов знов в цей портал, тому що я знайшов його весь, коротше. І може я тут знайду якусь скриню. Ну, коротше, може тут щось є. Я надіюсь, що я щось тут знайду, друзі. І тут не вилізуть ніякі чешуйниці, тому що вони мені дуже заважають навіть. Ну, а поки тут, може, якісь скрині є, чи ще щось, друзі. Може, хоч тут буде залізо, друзі. Опа, тут ми прокопалися під цю драбину, і нам потрібно шукати саме залізо. Ну, я тупо нічого не бачу. Навіть тута, навіть тута нема того самого заліза, друзі. Коротше, я не знаю, що робити. О, друзі, редстоун. Так, ну ми знайшли редстоун, ну поки що він нам не потрібен, нам потрібне залізо. І так, друзі, спустя сто років копання я навіть знайшов, е, як ви бачите, цей, цю руду. І тут навіть у нас вже міх, да, блок моху. І, друзі, вибачте, що я забув. Ну, коротше, я вже навіть знайшов цей самий лазурит. Коротше, друзі, я вже навіть його назву забув. Ну, вже лазурит навіть є, ну нема того заліза. Ой, друзі, поки я копався, я, коротше, друзі, прокопався ось сюди, як ви бачите. І тут є ось таке місце. І я бачу залізо, друзі. І так, друзі, це дуже красиве місце. Я навіть не думав, що я сюди долізу, друзі. Ну, коротше, я сюди потрапив, друзі. І ми зможемо зараз залізти туди і добути те залізо і закінчити цю серію, друзі. Ми за цю серію знайшли навіть то, що ми не думали. І я знайшов їжу, друзі, це просто неперевершено. Ну, треба ці ягоди поламати поки що. Давайте ось так, поки ми до них дістаємо. І якщо ми достанемо, добути трохи заліза. Ось так, друзі, добуваємо те залізо. Давайте там його багатенько, друзі. Давайте нам хоча б трішечки, а потім ми повернемось за цим залізом, друзі. Давайте ось так його подобуваємо. Я думаю, що ми його добути зможемо.
Ось так красиво добудемо. О, і так, друзі, все, ми, здається, трішки добули його. І в нас є навіть поїсти трішечки. Давайте повилазимо, позабираємо ці ягідки і будемо вилазити самі звідси, напевно. Ой, чекайте, бо я не можу чомусь блок поставити. Ось так, друзі, нам потрібно поламати ці ягодки, щоб ми могли чимось харчуватися, друзі. Ну, залізо ми знайшли, нам навіть дуже повезло, як ви бачите, друзі. Ми ще знайшли таке красиве місце. Я, може, думаю, на наступній серії, може, це тут е, остатись. Ой, друзі, я навіть помер. Коротше, друзі, получилось якось неудачно, але я зараз повернусь на те місце, я, здається, пам'ятаю, де воно. Друзі, нарешті я знайшов це місце. І для чого мені було цибати звідти так високо? Я знаю, друзі, що я дурак, я міг цибнути просто воду, але зато ресурси не повипадали, і це навіть дуже хорошо. У нас є навіть дуже багато ресурсів, зараз ми, напевно, звідси помалесеньку виліземо, і я вам все покажу. Давайте зберемо всі наші ці ягодки і будемо вилазити. Так, друзі, все, я вилазю, сюди навіть житель впав. Давайте вже звідси вистраюватись з цієї шахти. Коротше, я вже добув багато ресурсів, як ви бачите, ось наші всі ресурси, зараз я їх всіх положу. І так, друзі, ось таку кількість ресурсів ми змогли добути, як ви бачите, ось я ставлю залізо, і ми будемо прощатися. З вами був Влад, вам бажаю всім успіхів, дуже гарного настрою і всім пока-пока!
Peace.